Якщо хтось думає, що Путін зупиниться в Україні, то запевняю вас, цього не станеться. Із цих слів розпочав своє звернення до Конгресу президент США Джо Байден. Під час щорічної промови про стан держави американський президент порівняв війну проти Путіна із війною проти Гітлера. Наголосив, що Штати не підуть і не вклоняться російському президентові, а також закликав Конгрес прокинутися і врешті підтримати Україну у цей визначальний момент. Більше про ключові тези цієї промови та про те, чи вдалося президентові переконати республіканців у Конгресі, поговоримо із Юлією Ярмоленко та Катериною Лісуновою. Дівчата, вітаю.
Вітаю.
Юлія, скажи, будь ласка, наскільки незвично, щоб президент почав промову про стан своєї держави із зовнішньої політики та наскільки потужними були ці заклики про допомогу Україні?
Ти знаєш, Марія, це вже не перший раз, коли президент Байден розпочинає свою промову із теми України. Так було і дві тисячі двадцять другого, адже тоді його промова про стан держави припала буквально на шість днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зазвичай, звісно, ці промови присвячені в основному внутрішній політиці. На цьому фокусуються, з цього починають президенти. Але президент Байден сказав, що зараз часи екстраординарні. І дійсно він порівняв дві тисячі двадцять четвертий рік із тисяча дев'ятсот сорок першим, коли Гітлер намагався завоювати країни Європи. І він говорив про те, що так само, як і тисяча дев'ятсот сорок першого президент Рузвельт намагався переконати і пробудити Конгрес, так само і він вважає своїм обов'язком пробудити Конгрес і закликати їх підтримати Україну, схвалити запит на додаткове фінансування якомога швидше. І дуже цікаво, що якраз на цих словах, коли він говорив про те, що Україна може зупинити Путіна, якщо Україні допомогти, це був один із небагатьох моментів, коли спікер Майк Джонсон, який сидів позаду президента Байдена, кивав, а також аплодував. Давай подивимося і послухаємо.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine,
Але Україна, Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
Ukraine can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapon
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself.
Я кажу це Конгресу.
Say this to Congress, we have to stand up to Putin.
Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку.
Send me a bipartisan national security bill.
Історія спостерігає. Історія спостерігає.
History is literally watching. History is watching.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу.
If the United States walks away, it will put Ukraine at risk.
Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою.
Europe is at risk. The free world is at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm.
Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте. Ми не відступимо.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не схилимося. Я не схилюся.
We will not walk away.
Катю, я знаю, що ти вчора працювала в Конгресі. Чи вдалося Байдену достукатися до законодавців?
Важко сказати, чи це був прямий вплив промови Байдена, але вже сьогодні спікер озвучив нову інформацію по допомозі Україні. Зокрема, Майк Джонсон заявив, що він виступає проти петиції, яку збирають окремі законодавці, щоб винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера, і що він, мовляє, працює над своїм варіантом. Також з'явилася інформація, що інші законодавці готують власний законопроект про допомогу Україні. Також наша колега Кетрін Гібсон запитала, власне, у законодавців після виступу Байдена, як вони ставляться до того, що промова про стан подій в Сполучених Штатах Америки почалась із ситуації в Україні. Пропоную послухати.
I was astounded by
Я був шокований. Це промова про стан держави, а ми витратили п'ятнадцять хвилин із самого початку, говорячи про іноземну державу, яка вже отримала мільярди та мільярди доларів американських платників податків. Ніхто не погоджується з тим, що зробила Росія. Ніхто не погоджується з тим, що зробив Путін. Але коли ми беремо наші гроші та пересилаємо їх за п'ять тисяч миль у той час, коли наші кордони відкриті, а наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема.
I have been a supporter of aid to Ukraine since.
Я підтримував допомогу Україні від самого початку. Думаю, що це має моральну ціль і стратегічну доцільність. Світ сьогодні дуже нагадує тридцять дев'ятий рік. Маленькі диктатори із абсолютною владою зацікавлені у геноциді. І Володимир Путін сказав, що України не існує, не існувало і не існуватиме. Коли люди говорять про переговори з людиною, яка говорить, що країни не існує, це дуже нагадує бачення аятоли про існування Ізраїлю.
Я думаю, що це було правильно, і він чітко дав зрозуміти, що ми маємо допомогти нашим союзникам в Україні. Якщо Путін досягне успіху в Україні, він там не зупиниться, це зрозуміло.
Катю, після промови президента зазвичай опозиційна партія дає якусь реакцію, якусь відповідь. Якою була цього разу відповідь республіканців?
Саме так, Марія, одразу після звернення Байдена була окрема промова сенаторки-республіканки Кейті Бріт. Вона мала, мала пряму трансляцію із своєї кухні, своєму будинку і апелювала переважно до консервативної частини населення Сполучених Штатів Америки. Вона, зокрема, говорила про материнство, також про виховання дітей та сімейні цінності, яким, мовляв, загрожує політика демократів. Також вона критикувала економічну та міжнародну політику Байдена і назвала його слабким лідером. Пропоную послухати.
Right now, our commander-in-chief
Зараз наш головнокомандувач не командує.
command.
Вільний світ заслуговує кращого, ніж тремтячий та принижений лідер.
Dithering and diminished leader.
America deserves
Америка заслуговує лідерів, які визнають, що надійні кордони, стабільні ціни, безпечні вулиці та міцна оборона є наріжними каменями великої нації.
the cornerstones of a great nation.
Ми стали нацією, що відступає. Вороги свободи бачать у цьому можливість. Жорстока агресія Путіна у Європі поставила наших союзників на межу виживання.
Our allies on the brink.
Побачили таку досить емоційну реакцію від представниці республіканців. Юля, скажи, будь ласка, деякі оглядачі тут, у США, до речі, критикують Байдена. Кажуть, що це була не промова про стан держави, а радше такий передвиборчий мітинг. Чи виправдані такі зауваження?
Ти знаєш, Марій, безумовно, без питань президент Байден використав цю нагоду звернутися до десятків мільйонів виборців, американців, які дивилися цю промову, для того, щоб представити своє бачення Америки на наступні чотири роки і протиставити це баченню Америки свого найімовірнішого суперника Дональда Трампа. Він жодного разу не назвав на ім'я Дональда Трампа, але, безумовно, критикував як його політику, зокрема і щодо НАТО, так і, власне, самого колишнього президента і його суперника. Сам Дональд Трамп одночасно також твітив або постив деякі зауваження на своїй власній соцмережі Truth Social, де він, зокрема, називав те, що говорив Байден, брехнею. І не випадково, Марія, ти знаєш, саме стратегії Байдена обрали саме цей тиждень, тижнем, коли вони розпочинають велику президентську кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Вже від сьогодні президент Байден, а також члени його кабінету будуть їздити по американських штатах, зокрема вирішальних штатах дві тисячі двадцять четвертого року, щоб представити, власне, політику президента Байдена, з чим він іде на вибори: захист репродуктивних прав, відновлення економіки і порятунок демократії. Тому, безумовно, нагодою він цією скористався, і зараз президентська кампанія набирає обертів.
Юлю, знаємо також, що багатьох виборців зараз турбує вік президента. Чи вдалося йому, йому переконати виборців, що він все ще може бути президентом на ще одну каденцію?
Це дуже важливе питання, і дійсно до цього прикуто дуже багато уваги, і виборці, напевно, покажуть, чи вдалося президентові Байдену їх переконати. Але що стосується вчорашньої промови, він намагався бути дуже жвавим, дуже динамічним, інколи навіть агресивним, і багато жартував. Він навіть почав свою промову із того, що він вручив цю промову спікерові Джонсону, сказав: ось, почитаєш на ніч. І також він сказав, що якби він був розумним, президент Байден, то він би пішов вже на цьому, на цьому моменті. Однак він не зупинився і впродовж шістдесяти семи хвилин не лише виголошував свою промову із своїми пріоритетами, а також неодноразово відходив від скрипту, жартував. І також, коли деякі були вигуки республіканців, він жорстко і дуже точно відповідав на цю критику. Він також, Марія, жартував і про свій вік. Він сказав, що все своє життя його називали чи занадто молодим, чи занадто старим. Але він сказав, що немає значення, наскільки ти старий, є значення, наскільки старими є твої ідеї. І, зокрема, він сказав, що деякі люди його віку, натякаючи на президента Трампа, тому що він не надто молодий, не поділяють його, його думки. І також Байден сказав, що ідеї, які є старими, це ідеї ненависті, це ідеї помсти і це ідеї злості. І це ті ідеї, які він не поділяє. Він хоче бачити Америку об'єднаною і заради цього працює. Ось так, власне, сказав президент Байден.
Коліжанки, дякую вам. Про щорічне звернення американського президента до Конгресу та виборців ми говорили з Катериною Лісуновою та Юлією Ярмоленко.